У 1639 році родина Паскалів переїхала до Руана, і у віці 19 років Блез вперше почав працювати як винахідник. Щоб допомогти своєму батькові в роботі службовця податкової, він створює рахівну машину. Паскаліна була механічною обчислювальною машиною, за допомогою якої можна було виконувати дії додавання та віднімання. Вона складалася з 10 циліндрів, які приводилися в рух зубчастими колесами. Кожен з них об'єднував два ряди чисел. За допомогою спеціальної голки можна було виставляти цифри на циліндрах. Наприклад, якщо потрібно було до 5 додати 7, виставлялася цифра 5 і колесо зміщалося на 7 позицій. Якщо циліндр прокручувався до дев'ятки, U-подібний гачок захоплював сусідній циліндр десятків і повертав його на одну позицію. Тепер залишилося лише прочитати результат. 12. Протягом 10 років Паскаль працював над удосконаленням свого винаходу. Він також намагався продати машину, але жоден із 50 виготовлених екземплярів не працював надійно. Причиною було те, що наприкінці 30-літньої війни не було можливості виготовити зубчасті колеса з необхідною точністю. Це спричиняло постійне заклинювання компонентів цієї складної машини, що часто вимагало її повного розбирання для ремонту. Початок кінця комерційного успіху Паскаля. Одного разу він подарував свою машину Крістіні, королеві Швеції, але це також не мало успіху. Однак машина стала зразком для багатьох майбутніх механічних обчислювальних пристроїв.